Вітайте домика! Вітайте! Вітайте! Вітайте номер! А де інспектори дає, а дінь, Якусь, де є, дінь, де ті, хто забрали номера. Хто забрав номера? Міліція там сам стояється, поховали, Давайте запечатлімо героїв України. <головіки> що ви робите? Та він, він вам чітко сказав, він тут рух призупиняє, що ви. Я як настирливий такий. Ні, то... просто то вся Україна буде дивитися. то сьогодні... Інспектор. Посвідчення ваше покажіть. Інспектор. Мене не кричить. Покажіть ваше посвідчення. Посвідчення ваше покажіть. Покажіть посвідчення ваше. Покажіть ваше посвідчення, інспектор. Покажіть ваше посвідчення. У нього лампочка фруктіша. Інспектор, покажіть ваше посвідчення. Чому тут стоїте? А? Чому тут стоїте? Ми хочемо Європу. Прошу. Ми хочемо Європу! Європа? А що вас не пускають? Забрали номера і не пускають.

Як ви зберете свою честь і зняли тут? Відберіли. Вирвали, просто Відбері. з м'ясом вирвали. Саша, ти Та, я. тут, тут. тут. вверху, нігті, нігті, пальці. І от. Так вони не пальці. Вон, вон. Що, заява писать мало? Там гарно пальці там є. Повністю заблокували. Даїшники зірвали номера в автобусі, І така, перекрили студенти дорогу і от така колія. Далеко-далеко. Він коментує, але... Від початку все як відбувалося, якій годині ви виїхали з Львова. Ну, виїзд Львові був запланований в 10-й годині вечора, але так як я розумію, автобус вже там був заблокований на в'їзді у Львів. Він мав під'їхати до гранд готелю. Він не зміг під'їхати до гранд готелю. Нам сказали координатори акції. Ми пішли в район до Стефаника дружною ходою. Туди автобус теж не Ми почали рухатись в сторону вулиці Грабовської. Де автобус вже був заблокований. По причині, що працівники ДІ вилучили у водія е, права і якби, заховалися з ними в машині. А на які підставі і, вилучили? Що вони, і, що вони пояснили? Ні на якій підставі, абсолютно ні на якій підставі. Просто... Вони там сиділи. В результаті там конфлікт вичерпався тільки після того, коли туди приїхав е, начальник обласної міліції. За... Ну, я не пам'ятаю. Я знаю, що цей товариш, який нам тут забороняв переїжджати з Савченко. Що він представлявся? У нас є всі відеоматеріали записані. Савченко Савч... забороня. Савченко забороняв. Тобто він безпосередньо тут вас, тут вас зупиняв Савченко. І там також. Це, це були ті самі люди. Угу. Тобто вони випалили. вас кілька разів зупиняли, тобто а, вони вас зупинили, відпускали? Зупинили у Львові, коли вже нарешті там за годину чи півтора конфлікт вичерпався після приїзду. А як, як він вийшов? Начальник приїхав, приїхав сказав, приїхав, начальник... дав команду відпустити автобус. Так. Автобус, автобус так, поїхав. Так, Віддати документи. І Тут нас зупинили. Ми поїхали за вами. Зупинили знову тут. Mm -hmm. Ті самі люди. І... Ті, що там в машині сиділи, не хотіли віддавати. Так, виглядає. Ну, тобто що це сами... міська, мі... міська про інспекція, тобто міський відділ. Тобто ті, що вас у Львові зупиняли? Я ті... не хочу просто-напросто набрехати на камеру. У нас є відеоматеріали, всі записані, бо хлопці писали на камеру із дорожнього контролю все спілкування з представниками ДАІ і просто активісти на такі приватні камери записували. Mm -hmm. І тут в результаті вони не пояснили причину зупинки. І поки. З'ясовувався конфлікт при вході в автобус біля водійського місця. Так сталося, що працівники ДІЇ відкрутили номера, з цими номерами якби кудись зникли. І вже на вимоги віддати номера, вони почали пред'являти, що номера загубилися. Після чого ми якби заблокували рух, щоб віддали номера і взнали, що номерів немає. І от до цього моменту... Ми якби блокуємо тут проїзд. Скільки вже часу? Думаю, що більше, ніж годину, може і дві. Така от ситуація. Я не знаю зараз, як конфлікт виглядає, чи хто там якби займається, чим воно має закінчитись, поки що не зрозуміло. Треба ми вернемося, я робили у Львові, автопробіг. Нам просто треба набуть, нам просто реально. Так слухай, слухай, Андріан, Андріан, це, походу оці цей. Це оці, типу снимал у ці, по, знімало, номера. Це ви вы номера? Що, вже тут, він же тут. Це оці, походу, знимал. Затекай, ч чуєш? Що? А ну це оці його тормозили? Ну. То ви власник автобуса, правда? Так. Можете нам дати коментар до дорожнього контролю? Що я можу так? Давайте відідам трошки. Викладено номерні знаки. Викладено працівниками доїду. А є підозрюваний всі... конкретно на, на кого череп? Я не був на місці, я підійшов ага. пізніше. Люди, всі діти, сказали, що викладено номерні знаки. Ага. Тобто пів автобуса бачили, як це номерний знак, викрив інспектор. А, вони, а якщо б вони б впізнали його в цього інспектора? Я якщо? не знаю, треба питати дітей. Діти там скирують, що пішли Іншого важеля, як зупинити автобус, вони, вони не знайшли і, і не було. це просто Меняли три рази, на третій раз. По поступили як гопніки. Сам. Тобто ті, хто зобов'язані забез... є... забезпечувати Це безпеку дорожнього є наша руху. влада є сам. Все, що я можу То, Ті, хто так. покликані забезпечувати безпеку дорожнього руху, мені, і допомагати учасникам дорожнього, руху? — щоб діти їхали. вони... Тобто, — і скільки, і скільки часу вже вони тримають автобус з дітьми? Е, від того часу, як перший раз зупинили, зупинили пів дев'ятої. Зараз є... Вас, о, о. <реку> так як ми вас відбили в центрі, так. Ви, ви з того часу від, доїхали від, сюди і, і на тому все, розірвали номера і автобус. Була чітка поставлена задача, вказівка щоб, щоб Ви не виїхали за межі львівської області. <пості> <пості> і як зараз вирішується? Обіцяє влада, от стоїть а стоять. Я просто хотів би, щоб ми пішли, щоб вони обіцяли, що все буде так, як вони сказали. А так. як а як вони сказали, що вони, вони сказали, сказали, що рано 9 година будуть номерні знаки дублікати? Зроблять, вони же самі зроблять, привезуть дублікати. Угу. Так, тобто я, я так. Тобто, виконую, питання закону, питання питання в тому, якщо вони самі взялись на себе зробити дублікати, так. це Наводить на яку думку, що вони ж їх це, і вони... і викрали. Тобто, якщо б, якщо б, якщо б це було не так, але але... Не того не, не брали. я прошу всі систему. Що можна сказати, добре? Ну сказати, просто людям От, пообіцяли. Тобі, тобі, тобі. О, а, тобі, тобі, це не Дивіться, одне одна... Слухай, давай цей, будь ласка. Сухайте наші. Нічого поганого, нічого поганого. — Ні-ні-ні. Слухай, це є керівники. Я другую кажуть. Є номер 2, що, завтра на 9 годину на Гурдоцьку 24. Нехай вони скажуть нормально людям. 7? Що вони зразу зроблять номера? Да. Що вони які зроблять? які будуть дії, їхні. їхні дії. Да. Хай скаже, хай на камеру скажуть. Хай вони зараз дозвол... я... нічого не Так, та, Скажіть, ногу. хай хтось скаже на камеру, це що вони обіцяють. І все, найбільше вони просто щось там. Але <реку> ні, <реку> але ви це. Дає, то вже дає розсилкивається. А куда рудикає вже? Все, тогда не може. У мене може, таке не так. Все. Зібрали, зібрали що не розглядали. Є номер записав. То не було, то не було. Ми завтра приходимо на городок. 124. Не буде і буде ні, не, і, і не було такого. Знаєте, відкрита кримінальна справа. Ви ж знаєте, на нас вже задружилися за таке кримінальне справа. Замотре якось це польоті, що ми. Не мали жодних проблем. Сказали, що всі я зробив людям добро. Це, Мені вибрича, відповіли ваші працівники злом. От треба <кліпича> сказати, що це буде це. Є от водій, має хто буде і все. Що я сюди вразу, ми добре. Добранище. Я чекаю на лист тоді завтра. Завтра, завтра, розпочали, що ви працівника. Притері...